Борсук і равлик. Казка. Було це давним-давно.
Борсук покликав равлика піти разом до храму. Кілька днів вони були в дорозі, і коли підійшли до великого храму, равлик сказав: «Пане борсук, що це ми з тобою плентаємося дрібними кроками? Тобі не набридло? Чи не спробувати нам пуститися до великого храму на перегони?» «Ну що ж, це буде цікаво», – погодився борсук і приготувався бігти.
Hmm.
Равлик тихонько розкрив стулки раковини і непомітно прилаштувався до кінчика борсукового хвоста. Борсук побіг. «Хіба я поступлюся якомусь равлику?» – примовляв борсук, додаючи кроку. Незабаром він пірнув у ворота великого храму. «Ну ось, я переміг!» Борсук від радості махнув хвостом, вдарив ним об кам'яну сходинку, і тут почулося – крак! У равлика, що примостився на кінчику його хвоста, відкололася половинка раковини і впала на землю. Але равлик, перемагаючи біль, сказав: «Гей, пане борсук, адже ти запізнився? Я вже давно тут. Бачиш, я вилізла з раковини, щоб відпочити». Хіба могла хитра равлик зізнатися, що вона програла?